Всім привіт! Мене звати Валерія, і декілька днів назад мені стрельнуло пограти в гру Sims 4. І я, ясно, що її скачала і грала так, як я грала в дитинстві, з кодом Мозерлоде, класними рисами характеру і таким от ідеальним класним життям. Але потім я подумала, що це якось скучно, із покоління в покоління, ідеальні люди з ідеальним життям, з класною роботою, ідеальними характеристиками і купою бабла. Тому я вирішила створити не ідеального персонажу, нічого не змінювати в його зовнішності, хоча, по правді кажучи, мені прямо подобається, як вона виглядає, і зробити їй незвичну життєву ціль і дати їй незвичні характеристики, наприклад, якісь отакі. Підрезюмуємо. Отже, ким ми граємо? Ми граємо неймовірною красоткою Монікою Белуччі, у якої характеристики весела, ексцентрична і дивакувата, яка мріє стати душею компанії, і саме тому ми виберемо їй якусь професію, яка буде максимально перечити цій життєвій цілі.
Ну,
Так же ж буде цікавіше, правда? Мені здається, якось так душі і обирають життєвий шлях перед тим, як прийти на землю. Типу, о, а давай твоя найбільша ціль в житті буде народити 5 дітей.
клас, давай!
Але при цьому ти будеш громадянинкою Китаю, де на одну сім'ю можна лише одну дитину. І тобі треба буде стати або дуже багатою, аби оплачувати кожну наступну дитину, або змінити громадянство. А чому я не можу народитися просто в іншій країні? Ну, якщо в іншій країні, тоді нехай в тебе буде полікістоз і підозра на безпліддя. А ще ти закохаєшся в мужика, який не хоче дітей. Так же цікавіше. Ну і поки я тут з вами філософствувала, я вже почала будувати будинок. У нас є всього 22 з чимось тисяч і, на жаль, екран закриває, але у нас залишилось 15 після того, як я побудувала 3 цих кімнати. І тут мені вже страшно, що мені тупо не вистачить грошей зробити хоч якийсь ремонт і поставити хоч якісь меблі. Але будемо якось викручуватися і робити неймовірно гарний дизайн, використовуючи всі мої навики дизайну, яких <coughs> немає. І, як говориться, робити красу із гівна і палок. Будемо починати з меблів, тому що ми вимушені працювати з мінімальним бюджетом, а отже, у нас будуть найдешевші меблі. І для того, щоб у нас вийшло щось більш-менш не вирвиокове, ми спочатку подивимося, які в нас тут є кольори меблів, зробимо щось із меблів, а потім вже будемо підбирати під це колір стін і підлоги. У нас тут велика незадачка, найдешевша ванна – це ванна Шрека. Тому ми трошечки розкошелимось і виберемо ванну на 200 баксів дорожчу. Основні меблі я поставила, тепер залишається обрати настінне покриття. Із найдешевшого у нас отакі от газетні вирізки. Але то якось занадто акцентно, тому ми в таку саму ціну пофарбуємо просто бусковий колір. Потім ми зробимо якісь акценти із кольорових меблів, коврів там і так далі. І тут починається найстрашніше. У мене висне відеокарта. Тому всі наступні кадри будуть просто кадри, а не кусочки відео, на жаль. Значить, ми з вами зробили стіни, зробили підлогу, і зараз ми приступимо до якогось декору. Біля вікна ви можете бачити мінімалістичний білий столик з видом на схід сонця. А на захід сонця в нас виходить спальня в скандинавському топорному стилі з найдешевшим двоспальним ліжком. Ваш Sims ріелтор Валерія Півень.
Ясно, що трошечки зелені і акцентний жовтий килимок.
На кухню квіточки.
Диванчик і килимок, який ми потім приберемо, бо він сюди не дуже фуричить. Додамо багато точкового світла, аби персонажу було не так страшно.
Ще
Ще декору, бо в нас ще залишились гроші.
і влаштовуємо.
Влаштовуємося на роботу, яка буде супер протиречити нашій життєвій цілі. Душа компанії, яка по сумісництву тайний агент. Чи зможе Моніка, маючи багато друзів, втримати таємницю, ким вона працює?
Чому?
Чому оця блондинка стала її найзапеклішим ворогом і як вона їй помститься? З ким буде перший в уху? І які ще життєві цілі поставить собі Моніка, дивіться в наступній серії. Поки що я думаю над ціллю вийти заміж за діда, але пишіть свої пропозиції в коментарях, можливо, у вас буде щось цікавіше. Па-па-па-па!